Юнаки, юніори і чоловіки, котрі провели в спортивних залах не один місяць чи навіть рік, демонстрували перед глядачами і журі свої м'язи. Кожну групу окремо, по дві заразом та за бажанням довільну програму, де можна показати ще й свій артистизм, чарівність і привернути до себе прихильність глядачів. Судді ж оцінювали передусім пропорційність статури, рельєфність м'язів та уміння позувати. Найвищі оцінки отримували конкурсанти, котрі досягли найбільшої гармонійності в побудові тіла.
Це все повинно гармоніювати все в совокупності, тому що людина може бути е, готова вийти на сцену і розгубитися. Оцінка – це не той, хто тільки більший.
Особисто Володимир Шевчук п'ять років тому закінчив свої виступи на конкурсах бодібілдингу, але спортзал відвідує регулярно, бо культуризм, як ще в народі називають бодібілдинг, це стиль життя і навіть в певному розумінні його сенс. Один із учасників змагань, хмельничанин Вадим Крижановський, усіх зловмисників, котрі пліткують про любителів заліза, вважає слабкодухими, а про кінцевий результат поки що не говорить, каже, меж досконалості немає.
Сидіти пиво пити — це саме легше, і обсуждати нормальних людей, які працюють, викладають всі свої сили.
У чому полягає ваша дієта? Що складає ваш раціон?
Е, ну і на підготовлення змагань тут ми загружаємося білковою їжею, а вже перед самими змаганнями загружаємось вуглеводами і обезлажуємо, практично не п'ємо води.
А на цих змаганнях серед юнаків переміг кам'янчанин Дмитро Кульчиковський, юніор Павло Скотинянець, а в чоловічих позуваннях категорії до вісімдесяти кілограмів найкращим виявився хмельничанин Валерій Загурський, у вазі до дев'яноста кілограмів кам'янчанин Микола Ількович та в категорії понад дев'яносто кілограмів Вадим Комарницький з Чернівців.